Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Leonid, і сьогодні ми будемо грати дуже популярну ігру. У неї скільки там 30 із 4,5 зірок. Це Fortnite.
Да. Крутяк, лайк, підписка, а ми погнали.
Угу.
Запускаємо, Льонька. Сьогодні, значить, що ми будемо робити? Я буду грати сьогодні на Nintendo Switch 2. Мені пощастило, а Льонька на PlayStation.
А я на PlayStation.
І ми будемо грати в одну гру удвох. Так, мені потрібно скільки ігор?
Може, дві. Ну, хай.
А подивимося зараз, як ми швидко це все будемо робити. <laughs> Наша мета сьогодні — це зайняти топ-1 і отримати корону, так?
Золоту, да.
Угу. Так, перевіряємо, запис там іде, ну мишку трішки в бік, подивимося, чи у нас все записує.
У мене вже було. Так.
Мишку в бік трішки, да, все записує, все добре, все чудово.
Да?
Якщо нас чуть, напишіть нам коментар, що нас чуть, і все нас чудово і прекрасно. І ми починаємо. Так, о, це що таке?
У мене плакат такий.
Якась Годзила.
Ну, у тебе другий. А це ти можеш собі вибрати плакат.
Стосовно Fortnite. Fortnite одна із найпопулярніших ігор. Хто в неї грає, пишіть свої ніки, або ми напишемо в описі свої ніки, додавайтеся нам в друзі.
Да, і ми.
І ми обов'язково наступний раз можемо разом зіграти, якщо вас цікавить.
Да, ми наступний раз будемо разом грати.
Угу.
А, 50 секунд ждать.
Чекаю. Я зараз, до речі, Nintendo ще не завантажився. Ви будете бачити екран Leonid, те, як він грає, а я буду десь бігати поруч біля нього і йому допомагати. В чому суть гри? Значить, хто не знає.
Стрілки обично.
Хто не знає, в чому суть гри, ми висаджуємося на отакий от острів, покажи, величезний, да?
Угу. Летим в місто. Он.
Нас там пригаємо. Давай. Куди летим? Отмічай.
Ну, бачиш то місто за мною? Ось тут. А хоча на заправку, на заправку.
А де заправка?
Он намальовано.
Ну, не бачу.
Знизу мене. Там багато що є на цій штучці.
Ага, бачу, куди ти летиш. Лечу за тобою.
Угу.
Так, опускаємося вниз.
Мені дуже подобається насправді ця ігра. А тобі?
А чим вона тобі подобається?
Ну, прикольно, що тут стрілялочки такі, що ти можеш збирати різні зброї, сундуки золоті є, різні штуки такі.
Ого, тут щось мені напригало. Пистолет. Так, будь обережним, бо тут вже десь щось стріляють.
Нема золота.
О! Я знову впав.
Угу, може, ось це взяти.
Я зрозумів, що це за штука, точніше раніше не знав, що це за штука, тепер знаю.
Пап, я знайшов якесь місце.
Яке? О, я вон сундучок знайшов, бачив?
Так, о, я взяв собі спрей, кстати.
О, щось цікаве.
Ти біля мене, йди за мною, йди за мною.
Так, спрей. Що ж накидав всякого, не зрозуміло.
Ось це мені потрібно.
Так. У тебе багато бутилочок?
Дві.
А ви дай мені ще одну, ти можеш?
А я не знаю як.
А, не знаєш, як передавати? Та і я не знаю, як передавати.
Бери вон той спрей, він дуже корисний.
Та добре, пішли.
Іди сюди, іди сюди. Я стрибаю.
Що там?
Сюди.
Нам треба передвигатися до зони.
Диви, що тут є. У тебе є золото?
Та звідки ж воно в мене є?
Ну, просто нажми на якесь, подивись на щось, і тобі покажуть, скільки у тебе золота. О, сундук, сундук, сундук.
У мене 118. Ой, вибачте, що я
Як завжди.
чхаю.
Завжди пшаєш.
І так, в чому суть гри?
Що це?
Значить, у нас на карті вивалюється величезна кількість чоловік. Не знаю, скільки там. Значить, випригаємо.
Десь 25 або 100. 100.
Он нам зверху показує, у нас 96 чоловік залишилось. 100 чоловік випригає у нас на карту. Давай, пилісосим, Ленька, пилісосим, все пилісосим.
Я не можу пилісосити, тому що як у мене вже все повне.
Значить, тут ось якийсь цей сундучок зверху, думаю, зараз ходить взяти. Нас на карту.
Він у мене вже. О, це класний сундук.
О, бери. Ну, дай мені якийсь пот.
Ого. Он, бери великий.
Ого, це що за штука така?
Я беру, коротше, спрей. Ні, це пушка.
Це нам дає захист, броня.
Хоча. Все.
А чого ти маленький не викинув, Ленька?
Що?
Маленький цей викинув вон броньку.
Та мені вона не потрібна. О, стріляй, стріляй, ховайся. Ось це мені не потрібно. Трамплін, іди за мною, іди за мною.
Та стріляй!
Іди наверх самий, там трамплін. Я поставив, щоб ми злетіли і втекли.
Та давай стріляй!
Я лечу.
Навіщо? Чого ти мене кинув?
О!
Ти що?
Сам справишся, як ти должен учитися в Fortnite грати.
<laughs> Ти мене тупо взяв і кинув, Льонька.
Зараз дам.
Ну ти даєш.
Все, забирайся.
Ну ти даєш, Льонька.
Тут ще один є.
Да, давай, давай.
Він зайшов в будинок, а ні, ззаді. Я сам зроблю. Хух, забрав, забрав. У нього є фіолетова пушка. Так, скільки у мене золота? Не хватає, добре. Так.
Більше такого не роби, Льонька.
Чому?
Ну то що ти мене просто залишив одного.
Так, все забираємо.
А що це за штука така? Ранг Б, якісь штуковенці всякі.
Давай, побігли. А, ми в крузі, ми в крузі.
Давай на. Ми в колі, да? Угу.
Угу.
І от, значить, що нам треба тут робити? Нам треба залишитися вижити. Вижити в цій королевській битві.
Да, і треба уничтожити всіх. О, там ще якась база є. Коротше, шука. О, я чую звуки. Хтось стріляє.
Угу.
Так, десь там він. Десь там. Йдемо до нього чи йдемо просто кудись?
Ми йдемо прямо.
Кстати, буря зараз буде.
Хто?
Буря.
Буря? Буря?
Ну, шторм, можна сказати. А, ще через пару хвилин. А, ні, це скільки вона буде.
Добре, йдемо, йдемо.
Ого.
Йдемо шукати щось. Шукати пригод.
Давай туди пішли.
Куди?
Туди, як там, походу, може щось бути. Так, спуск.
Ой, я упав.
У мене є хіл. У мене два хіли є.
Будь обережний, бо я чую, як хтось стріляє.
Я хотів. О!
Що там? Біжу. А що це за штуки такі?
О! Це монстрики!
І що за них дають?
Вони будуть вбивати нас. Це їхнє яйце.
І що з ними зробити? А.
О, патрони! Так, щит є.
Ой!
Все, забрав їх. А, вони дають тобі патрони.
Добре, пішли звідси, тут не цікаво. О, ящик.
Не, ну тут я чув, хтось був. А це що? О, це клас, це щит тут. Ця штука тобі дає щит.
Яка?
Ось ця. На якій ми стоїмо.
І що це я тут роблю?
Ти що біля мене ось це і нічого не робиш? Нуль патронів. Дай мені візьму. О, все.
Бери.
Пішли, пап.
Пішли.
Моїм трампліном давай. Готов тікати?
Давай.
Ой. Наверх. Ну. Це що за міні-монстрики? Давай, пап, давай на трамплін тікаємо.
А куди летим?
Уі! Кудись. Он заправка, там можуть бути машини.
Давай.
Полетіли. Скільки нас зараз? У нас 54 чоловіка.
Угу. О, є машина. Чур, це моя.
Давай.
Кстати, там дві людини на одного може. Дві людини можуть сісти в одну машину.
Ой, стріляй, Фленька.
Де? По тобі?
Угу.
Де тут? Зараз заберу. Біжу, біжу.
Він може бути не один, обережно. Збоку стріляють, Ленька.
Да, я знаю. Забери його.
А навіщо ти його підняв?
Щоб украсти і підстрелити. Щоб мене не поранили. Поняв? Так, тут є зброя, тут є зброя. Ось, класна снайперка. Ти забрав його?
Та ні, він там он бігає.
Та хай, забудь про нього.
Та ні.
А чо?
А що це я должен забувати? Він перший почав. Пішли подивимося, що тут є. Золото якесь, дробовик.
Ось це хай буде. Ти де?
Та пішов далі. Пішли подивимося, що тут є.
Давай в машину сідаємо. Тут Rolls-Royce і класна машина є.
О.
Давай быстро за кругом. На круг давай. Як тут круга нема.
Де ти є? Стій. Стій, стій.
Та що? Там Rolls-Royce є.
Та я до тебе сяду. Поїхали.
Так, це куди? Це туди. Скрізь це?
Угу. Приїжджай. Ох, і Льонька, водій ще той.
Заїхав нормально.
Так от, нам треба виграти цю гру.
Угу.
Місія дуже проста. 30 чоловіка залишилось.
34.
Да, 34.
О, тут когось відвалило.
Аварія якась. Всі.
Що?
Там он ящик.
А.
Нічого цікавого.
Ну, патрони це нормально так.
Погнали.
Так, треба наверх.
Давай шукаємо якусь базу нам для того, щоб захиститись.
Та не обов'язково базу. О.
Народ, а хто з вас грає у Fortnite? Признавайтесь.
О, тут є хтось.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Задавлю їх.
Бо ми в цю гру насправді не граємо, а вирішили вам записати.
Я граю. Я граю. Якщо хочеш, то можете зі мною.
Я колись дуже давно в неї грав. Чесно кажучи, не пам'ятаю ні керування, нічого.
Коли давно?
Тут дуже давно. Декілька років.
Ой, я не спеціально вилізив, я хотів буст.
Давай дивимося, що тут є.
Дивися, я поки.
Ось якась тут база є.
Так. Там далі теж база є. Ти там? Де ти?
Я вон сундук знайшов.
А.
Щось, якийсь дробовик, таке щось.
Сідай в машину і їдемо. Я ще знайшов щось.
Якась сумка, патрони.
Пап, сюди за мною.
Ну. Та я вон.
Ну там десь може бути ось цей. Люди і.
Да-да, побіг, погнали, я ще зараз до тебе сідаю.
Я буду стояти на дорозі.
Та стій на місці, я ж до тебе біжу, ти стоїш на дорозі, від мене тікаєш.
Кстати, там ще одна машина є. Можна.
Поїхали. Будемо вкупі.
Там паучки.
Там спереду хтось стріляє.
Підожди, то DeLorean чи що то?
Схоже.
Давай візьмемо ту, тому що як та новіше. О! Долетів! <laughs> Через трамплін пролетів. Давай, стрибай.
Не долетів. <laughs>
А ти що, забув, що у тебе є буст?
Ти забув, я не знаю, як його юзати. Так, стій, ми ж виїжджаємо звідси.
А. То це не виїжджає. А. Да.
Капсула взлому, а де та капсула? 500 метрів.
500 метрів. У мене 600. Буде трошки менше.
Тут хтось стріляє, будь обережний.
Та забудь.
Вон, бачу.
Вона, кстати, там патрони і різні такі сині штуки. Якщо вона синя, то буде щось синє. Синє. Ти де?
Стріляю.
О, мене підкинули.
Та я. <laughs> Та я, да.
То ти?
<laughs> А!
Де хто? Що? Де хто? Іди сюди. Баб, я збив людину.
Я бачу, що він підлетів аж, да?
Це що падає? О, фіолетове!
Бігом, бігом. Що тут є? О, можна я снайперку візьму?
О. Бери снайперку, у мене повний інвентар. Даже оранжеве є.
О, крутяк.
Дві ракетниці.
Так обережно десь ти стріляє.
Тут теж є, папі, ще одна снайперка. Коротше, я сідаю назад в мою машину.
Давай.
А нам треба знайти заправку.
Навіщо?
А тому що як. А, всі заправки вже все. Заправка вона ось цей, ремонтує машину і зато
Вон я тобі на карті відмітив точку, де випала ця.
бензин дає. Я їду.
Давай.
А ти де? Теж на машині?
Та я в машині ж сижу.
А.
Будь обережний.
Стій, стій, стій.
Ні, не буду їхати.
Сюди йде ця зона.
О!
Оп, стоять, стой, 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 стій, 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 стій. Подивимося, куди нам можна йти.
А, все, у мене топлива немає, я пішов пішком.
Ану, стій. Давай подивимося, де тут є. Я із снайперкою. Так, ага, бачу, що десь хтось стріляє, дивись уважно. О, бачу, хтось біжить.
Де? Забрав.
Забрав?
Я забрав його. Пап, давай быстро без цей. Все, я побіг пока. Ти живий там? Та ж. Добре, заберемо його.
Як важко цілиться цим? Є.
О, все, все. Давай, пішли.
Та я піду схожу, подивлюсь.
Та круг, пап, зменшується.
Ще не зменшується. Ще нормально. Може, в нього щось є цікаве. Патрони, все, нічого. Добре, погнали. Біжу до тебе.
Там є хтось.
Де?
Біля мене.
Біжу, біжу.
Нікого не бачу.
Далеко не відходь, щоб ми були поруч.
Пап, ну ти знаєш, що я можу нормально тут підстріляти всіх.
Залишилось не так і багато. Дуже незручно грати в портативному режимі на Nintendo, тому що тут такі кнопочки маленькі. Ну, я думаю, що це справа звички, звичайно, треба звикати до цього всього. Але мені дуже, дуже якось важко це дається. Ти бачив, що ось фіолетова капсула є?
Ну, забери її. Я тут буду лазити.
Що це таке? О. Будь обережним, донька.
Пап, я злечу, щоб вас цей. Що тут мені не потрібно?
Я якусь штуку взяв, не знаю що.
Пап, яку мені цей штуку викинуть? Хіл?
Да. В тебе ж є цей.
Як я взлечу, щоб.
А куди ти хочеш злетіти? Ні, ні, не тікай.
Ні, ну пап, це щоб подивитися, чи хтось є.
Вон фіолетова знову штука. Оба, обережно, донька, тут люди є.
Я шукаю їх.
Будь обережним, ми тут не самі.
Пап, лети! На тому. У нас нема время.
Єсть.
Пап, у нас нема время, треба йти. Ти йдеш?
Ні, не йду. Жук якийсь. Ого, що це за жук?
Так, коротше, пушку ось це візьму. Щоб з висоти не впасти. В круг, не, думаю, не успінеш.
Я не вспію? Чого це не вспію?
Угу.
Я вже біжу. Спину, звісно.
Я вже в крузі.
Молодець, тримайся там. Сильно не влазь.
Угу. Я на горі стою.
На горі?
Угу.
Подивись, там те снайперка є?
Ні.
Нема? Дивись, там ззаду тебе хтось стріляє. Ай! Ай!
По тобі?
Да.
Скачуюсь. Іха! Дробовичком. Ось взяв. Так, щит повне, все повне. У мене тут є снайперка. Брать мені?
Ну, ти якщо ти хочеш, то бери. Це ж все залежить.
Та ні, я і так далеко можу нормально стріляти. Давай в круг.
Погнали. Та ми в кругі тут стоїмо, тут не це.
Але все одно потрібно.
Будь обережний, там десь стрільба йде.
Папа, кстати, круг теж може зменшитися.
Ого, я бачу золота ця. Льонька, до мене бігом.
Куди, пап? Все, круг зменшився, зараз буду стріляти, пап.
Золота тут пушка буде. Ого, це що таке?
Бери, це золота, це дуже класно.
Що це за мініган?
Це як базука.
Так, біжим, біжим, біжим до зони.
Якщо що, то там є річка щит. Все, я там. Я вже біля кругу. Не знаю, де ти.
Я за до тебе біжу.
Я 3 кіла зробив.
Молодець.
Все. Біжи швидше, тому що я ось цей.
Та все нормально, співаємо. Встигаємо все. Все встигаємо.
Так. Ну що, які шанси у нас? Нас троє. Хтось один іще є. Будь обережним, він зараз бігтиме сюди. Будуйся.
У мене немає, думаю, ось цей ресурсів.
Окапуємось.
Я ось цей йду за щитом. Як він зменшується. Він збільшується, пап, цей щит. Ти знав? Так, тут нічого немає.
Будь дуже уважним.
Та я біля щита вже проходжу. О, тут когось вбили, треба буде пройти до нього. А, ні, це не вбили, це собі.
Я в будиночку засідаю зверху.
А я просто десь тут гуляю. Все. Так, я теж до будиночку.
Де стріляв? Це ти стрільнув?
О, пап!
Бачу.
До круга. Пап, зараз заберуть мене, походу.
Де вона?
Це я за.
Ха-ха-ха. От такої, друзі. Хто молодець?
Ні, ну корону ось цей корону не забрали, але перше місце забрали.
Льонька молодець. Що, друзі, отака класна гра. Як це корона?
Угу.
Ми королевську битву виграли. Ми номер один, ми топ-1 взяли.
Але корону не взяли.
А що таке корона?
Корону ось цей.
Це що таке? Це за кращу кількість вбивств чи що?
Якщо, походу, ти вбиваєш більше, ніж 5.
Так я 7 убив.
Або більше, ніж 10, я не пам'ятаю.
Да? Ага. Ну що, народ, як вам гра? Сподобалась, не сподобалась? Якщо сподобалась, ми обов'язково хочемо від вас побачити ваші коментарі. Якщо ця гра вас влаштовує, ви хочете більше контенту такого, як Fortnite, і хочете пограти з нами, обов'язково пишіть нам. Ми відповідаємо на всі абсолютно коментарі, які ви нам залишите. Угу.
І я думаю, що наступний раз це буде стрім.
Що потрібно зробити? Лайк, підписка. А ми погнали далі щось знімати. До зустрічі, пока!
Пока!